Привіт, малята! Сьогодні нас запросили у гості. Знайомтесь, це бабуся Марія. У неї дуже велике подвір'я, на якому є багато тваринок. Малята, бабуся вже зачекалася на нас, тож не будемо гаяти часу. У селі у бабці гарно гостювати, її господарство будемо розглядати. Ми робить зарядку вранці поспішаємо, на її подвір'я кроком вирушаємо. Налякали горобців, ой, як повзлітали. Ми, як ті горобчики, все робити стали. А тепер навшпиньки будем підкрадатись. Хочем з кроленятами ми поспілкуватись. За індичками, мов свита, індик проходжається, голова його сердита, в боки нахиляється. Він на нас гелгоче, мов прогнати хоче. Курочка навчає дітлахів маленьких, бо кругом багато зерняток смачненьких. Ось так нахиляйтесь, діточки, старайтесь. Півник ніжку піднімає, старанно крильцями махає. Вийшла киця роденька, в неї шорстка гладенька, нею вихваляється, в спинці прогинається.
Цуценята всі стрибають, ніжки, мов пружинки мають. Ставимо ноги на ширині плечей, вдихаємо повітря і піднімаємо руки догори. Опускаємо руки, одночасно видихаючи. По городу походжаємо, овочі розглядаємо і найкращі обираємо. Ну що ж, малята, я сподіваюся, вам сподобалося у гостях. Бабуся Марія дуже рада, що ми до неї завітали, і буде чекати наступної зустрічі. До побачення, малята!